Кричущий випадок, який просто не вкладається в голові. У Львові керувати трамваєм допустили п'яного водія, який до того ще й був під дією наркотиків. Звісно, що така жахлива недбалість завершилася страшною трагедією. Тільки послухайте, неадекватний трамвайник прямо на пішохідному переході збив бабусю, яка йшла зі своїм дворічним онуком.
Скажіть, чи все добре з дитиною? Бо кажуть, що мама була з дитиною.
То не мама, то бабуся.
З дитинкою все добре? Все, дякую дуже.
Моторошна історія трапилася о шостій вечора на вулиці княгині Ольги. Удар трамваю виявився настільки сильним, що бідолашна сорокачотирирічна жінка опинилася в реанімації. А от її онук без перебільшення народився у сорочці, адже відбувся лише переляком.
Постраждала доставлена з діагнозом важка поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, множинні переломи ребер та переломи кісток тазу. Постраждалій надано весь спектр невідкладної медичної допомоги. Зараз пацієнтка перебуває у відділенні інтенсивної терапії у важкому стані. Їй продовжує надаватися медична допомога та триває інтенсивна терапія.
Відомо, що трамвайнику-наркоману п'ятдесят років, і поліція його одразу ж затримала на місці аварії. Це неймовірно, але окрім наркотиків у його крові виявили немало небагато, аж один і вісім проміли алкоголю.
Правоохоронці також встановили, що водій трамвая перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, розпочате за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які перебувають у стані сп'яніння. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до трьох років.
Вже є й реакція міських чиновників на лихо, яке накоїв трамвайник-наркоман. І схоже, що через цей випадок полетить не одна голова. Виявляється, що на момент початку роботи водій був абсолютно тверезий, адже його оглядали перед рейсом, і це зафіксовано на камери відеоспостереження. Більше того, в червні працівник проходив щорічний медогляд, який показав, що він наркотики не вживає.
Власне, водій відбув кілька рейсів з орієнтовно з п'ятої до шостої години вечора він мав обідню перерву. І, власне, в момент Д Т П це, власне, був перший рейс, власне, виїзд з кінцевої після завершення обідньої перерви. Тому, очевидно, що десь впродовж обідньої перерви водій все-таки так виглядає, що опинився, скажімо так, в стані сп'яніння. Він зараз є затриманий, відповідно проводиться розслідування, тому його станом на сьогоднішній день ще не звільнили. Далі вже будеться приймати відповідне рішення, тому що це є такий кричущий насправді випадок. Тому ми за результатами службового розслідування будемо встановлювати, крім водія, і також винних, тому що це також на керівнику маршруту, на керівнику Відповідного депо є відповідальність для того, щоб водій дотримувався всіх норм, які мають бути в таких випадках. Тому будуть прийняті відповідні рішення. Це щонайменше догани, щонайменше до людей, які мали би ці всі речі контролювати, але вже за результатами фінального службового розслідування і висновків правоохоронних органів ми вже зможемо сказати фінальні рішення стосовно цього питання. Всі водії, щорічний огляд на стан, знову ж таки, на наявність там якихось наркотичних речовин в організмі, вони проходять щорічно в медичних закладах. В червні місяці він проходив відповідний огляд в медичному закладі, який показав те, що він не вживає якісь певні наркотичні речовини.
Резонансна справа МСЕК докотилася вже до Львова. Тут правоохоронці викрили на корупційній схемі лікарку-алерголога, яка до того ще обіймала посаду завідувачки відділень однієї з місцевих лікарень. За три тисячі доларів негідниця обіцяла клієнтам, які хотіли ухилитися від служби, вплинути на медико-експертну комісію. Під час обшуків ес бе у знайшла у її робочому кабінеті силу-силенну доказів, у тому числі й чималі суми грошей.
За матеріалами справи лікар-алерголог організувала незаконну діяльність і торгувала фіктивними довідками про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість послуги становила три тисячі доларів США з особи. За ці кошти фігурантка гарантувала клієнту вплинути на посадовців обласної МСЕК для прийняття ними потрібного рішення щодо встановлення групи інвалідності. І вже на підставі фейкових документів утікачі мали змогу не тільки ухилитися від призову на військову службу, а й безперешкодно виїхати за межі України. Оперативники ес бе у задокументували протиправні дії фігурантки та викрили її на гарячому під час отримання чергового хабаря. Також під час обшуків на робочому місці у неї виявлено понад два мільйони в гривневому еквіваленті та чорнові записи, в яких є докази протиправної діяльності. Станом на зараз вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру.
Вже завтра об одинадцятій годині ранку кожен мешканець Львівщини зможе перевірити свою грамотність та написати радіодиктант національної єдності до Дня української писемності та мови. Для цього треба буде увімкнути будь-яку платформу суспільного – телебачення, радіо або ж соціальні мережі. Ну і, звісно ж, перед цим не забути повторити правила правопису. Цьогоріч авторкою головного диктанту країни стала письменниця Оксана Забужко, а читатиме її текст «Магія голосу» буде відомий музикант та військовий Павло Вишебаба. Відео, яке зачаровує та пробирає до кісток. Найвідоміші суперники Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі провели свою першу битву прямо під час спільної прес-конференції. І цей поєдинок був не на кулаках, а очима. Щоправда, напруга від цих поглядів не менш видовищна та яскрава.
Нагадаємо, що вісімнадцятого травня Ф'юрі програв українському боксеру і відреагував на це вкрай нестримано. Тепер же двадцять першого грудня у Саудівській Аравії між спортсменами відбудеться бій-реванш. Саме цьому поєдинку і була присвячена прес-конференція. І слід сказати, що цього разу британський боксер був дуже стриманим та спокійним. А от Олександр Усик усіх здивував своїм імпозантним чорним костюмом із червоною краваткою у стилі Хітмана, головного героя комп'ютерної гри. Чорний густий дим львів'яни бачили здалека. Сьогодні зранку знову палав автобусний завод. Зайнялося одне зі складських приміщень, де зберігали скловату, тож вирувало не на жарт. Аби впоратися із потужною пожежею, довелося задіяти сорок два рятувальники та десять спеціальних автомобілів. Коли надзвичайники прибули на місце, то полум'я вже вибивалося крізь дах, однак менш аніж за півгодини його вдалося приборкати. На щастя, у цьому Армагеддоні ніхто не постраждав. Щоправда, вогонь встиг знищити чотириста квадратних метрів приміщення. Якою є причина цих дивних пожеж на колишньому автобусному заводі, зараз встановлюють експерти. Траса Львів-Луцьк, півп'ятої вечора. По дорозі мчить багатотонний лісовоз до країв, завантажений деревом. За кермом сидить двадцятитрьохрічний молодик з Рівного. У цей момент він ще й гадки не має, що вже за секунду його фура стане причиною смертельної трагедії. За фатальним збігом обставин назустріч ваговозу на своєму мікроавтобусі рухався селянин Шептицького району. Часу, аби уникнути шаленого тарану, у жодного водія не залишалося. Потужний удар, і обидва автомобілі опиняються в полі. А передня частина «Опеля» буквально перетворилася на металобрухт. Вижити у цій жахливій автотрощі вдалося не усім. Водій бусу, якому було п'ятдесят три роки, загинув на місці. Аби вивільнити його тіло з потрощених конструкцій, довелося викликати рятувальників.
Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса загинув на місці події. За фактом триває досудове розслідування, розпочате за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Призначено необхідні експертизи, правоохоронці встановлюють усі обставини події.